Хочете щось зробити, а люди кажуть, краще купуйте дрони, допомагайте фронту.
Добрий день.
І це потрібно, мови нема. От тут виникає проблема.
Знаєте, тут треба знаходити той баланс. Я не кажу, що ми завжди його знаходимо, бо справді треба і допомагати Збройним силам, але разом з тим я завжди нагадую, що ми не є Міністерство оборони. Розумієте, я деколи себе відчуваю таким маленьким міністром оборони, коли кожного ранку я читаю пошту, яка приходить до мене. От, і деколи просто 5, 6, 10 листів від військових підрозділів, і ти розумієш, ти не можеш все забезпечити, в тебе просто не хватить бюджету це все зробити.
І відмовити не можете.
І відмовити не можеш, і ти знаходиш, як то бути в тій ситуації, і разом з тим ти розумієш, що коли ти під'їжджаєш до лікарні, і тут такі жахи, вибачте, коли дощ зараз сухо просто, коли дощ, тут дуже-дуже така складна ситуація.
Біля лікарні.
І